дві тисячі двадцять шостий рік, які саме губи популярні? Популярна класика, також бантик, незначне збільшення до двох мілілітрів, не більше. Щоб зробити красивий бантик, потрібно прийти вперше на нуль цілих п'ять десятих мілілітра і вдруге через місяць на один мілілітр філера. Stylage M – це є філер французького виробництва, чотири п'ятсот гривнів вартість, значить, самої процедури збільшення губ один мілілітр. Також є Neuramics Корея. Вона не сертифікована в Україні і не потрібно моїм колегам розповідати дурниці, що вона має сертифікат. Корейська, Корея Неурамікс і корейський Райфайнекс токсин, він не має сертифікації, власне, в Україні. Але ви чудово розумієте, яка в нас медицина в пріорі, і що у нас будь-який документ купується за шалені кошти. Я особисто з Неураміксом, з Кореєю працюю вже більше п'яти років. Чи я бачила ускладнення в своїх пацієнтів, однозначно скажу вам ні. Що стосується токсину ботоксу, що стосується філерів. Особисто собі я колю Неурамікс імплант чорний, хто знає з моїх колег, і він дійсно дієвий, і він тримається об'єм губ до двох років. Ціна на Неурамікс три п'ятсот. Чи будуть акції в подальшому на пластику губ? Ні, не будуть. Я вже собі створила портфоліо, у мене є там різні губи, об'єми, тобто від одинички до двох мілілітрів, і для мене буде цього достатньо. Я вас всіх обожнюю, ціную і також цінуйте мою працю, мій досвід. Ваша Олена Мавдрик, лікар-косметолог, місто Львів. Локація у мене, скину я в посилання, це є Львів, район Сихів, торговий центр Інтерсіті. Але запис на процедури пластика губ ботулотоксин тільки, власне, під запис. І не буде так, що ви сьогодні записалися і відразу завтра ви прийшли, зробили. Треба буде зачекати день-два, тому що я працюю не тільки з ін'єкціями, а в мене ще йдуть апаратна косметологія, це є лазерний ліполіз, лазерна епіляція. І також чистки для обличчя і пілінги. Якщо людина купила в мене курс лазерної епіляції, також купила курс лазерного ліполізу і купила, власне, курс чисток чи пілінгів, таке також в мене є. Я в пріоритеті буду ставити саме цього клієнта. На пластику губ і також на ботулотоксин це клієнти, які приходять раз в рік. Обожнюю вас всіх, обнімаю, від вас лайк, підписка на YouTube мій канал. Якщо було, власне, цікаво, я буду з вами ділитися в подальшому своїми відео і е, своїми розповідями.